Товариство, мої вітання. Е, пропоную з вами поговорити на таку досить цікаву тему, е, що ми розуміємо під комплексним розвитком дитини. Взагалі, думаю, що кожен з нас, незалежно від того, знає він там конкретне визначення цього терміну чи не знає, в цілому розуміє, да? Питання розвитку, ну, розвивається дитина. Сьогодні їй був один рік, завтра два, післязавтра десять. Фізично розвивається, збільшуються пропорції тіла, відповідно, збільшується вага людини. Ну, ми все це бачимо як розвиток в динаміці, да? Е, що комплексний? Ну, звісно, що комплексно потрібно розвивати, враховувати багато речей, да? Повинна і школа виховувати, і діти виховувати, і, е, скажімо так, те е, суспільство, яке навколо, е, через телебачення виховання, через інтернет ми бачимо, виховання здійснюється. Хочемо ми цього чи не хочемо, але всі ці інструменти, які навколо, вони впливають на виховання дитини. Ми кажемо комплексно, бо з кожного джерела здійснюється якийсь вплив і в цілому формується та чи інша особистість. Але ж давайте подивимося на позицію виховання з позиції такої наукової. Тобто питання виховання, питання навчання, освіти, інтелекту, вони досить для нас з одної сторони зрозумілі, а з іншої досить вони неоднозначні. Ну от, наприклад, давайте я вам задам таке питання. Як ви вважаєте, школа повинна навчати дітей чи виховувати дітей? От напишіть в коментарі, хто як вважає, навчати чи виховувати. Я, чесно кажучи, колись в Фейсбуці задавав таке питання своїй аудиторії, і досить багато людей відповідали, що виховувати повинні батьки, а навчати повинна школа. Причому це були одні із найкращих студентів, з якими я спрацювали. Тобто це не просто так сказана думка, а це думка, реально людина над цим думала і дійшла такої висновку. І, до речі, має право на існування. Ми не говоримо, що є там, що це саме так, але інакше ми пропонуємо вам подумати над цими питаннями. Так от, мені здається, все-таки школа повинна розвивати дитину. Не тільки навчання чи виховання, да, а розвивати. Така парадигма в школі, яка є сьогодні, вона дещо, е, ну, скажімо так, вона розвиває дитину якимось чином, але саме розвиток дитини не стоїть основним критерієм. Тобто, якщо сьогодні спитати, наприклад, в директора школи, е, як він вважає, коли дитина, яка закінчила школу, взяла від школи максимум, От задам це питання, кожен з вас подумає, а я припущу, я не директор школи, я не знаю, як би відповів директор школи. Можливо, серед нас є якісь директора шкіл, то в коментарях напишіть, як ви думаєте. Але, в принципі, мені здається, що основним критерієм це буде отримати максимум балів з усіх там предметів. Да? Тобто, грубо кажучи, на максимум здати ті знання, які їм дають в школі. Але ж розвиток дитини – це не лише знання. І інтелект – це не знання. Да? Знання – це факти, володіння фактами, а інтелект – це вміння неформально вирішувати неформальні завдання. Ми говоримо про творчість, да? Реалізацію творчого потенціалу. Ми говоримо фізичний розвиток, фізичне здоров'я. Якщо ми будемо мати людину, яка здобула великий багаж знань, але при цьому вже змушена зі шкільних років ходити в окулярах, ну, так собі, да? Тобто питання розвитку ставиться питання, да? Ну, мається на увазі не від того, що вона там, грубо кажучи, генетично чи е, якось вимушена окуляри, мається на увазі, що вона погіршила свій зір внаслідок навчання, да? Або, грубо кажучи, сидячи за партою, вона е, якісь там інші захворювання здобула, бо парти е, одного розміру, а діти е, по е, росту різні, да? Для когось це зручна парта, для когось незручна, е, змушені сидіти постійно, ну і так далі. Не будемо зараз піднімати цю проблематику е, проблем школи, але в принципі скажемо, що фізичне здоров'я дуже важливий елемент. От я часто, думаючи над цим питанням, прийшов висновку, що коли ми говоримо комплексний розвиток дитини, ми повинні е, мати на увазі три ключові такі вектори або напрямки розвитку. Перше – це фізичне, психічне і духовне здоров'я. Кожних з цих елементів ще можна більш детально окремо записувати, пояснювати. Можливо, ми це пізніше і зробимо, але, в принципі, думаю, перше – здоров'я і фізичне, і психічне здоров'я, і, відповідно, здоров'я духовне. Да? Адже, ну, фізичне здоров'я, як би ми розуміємо, дитина там фізично сильно розвивається, є, е, ходить в спортзал, а от е, як, е, який буде відгомін е, в майбутньому закладених в дитинстві певних травм, ми, як правило, не знаємо. Це психологічне, психічне таке здоров'я, да? Коли дитина почула, як е, працює сирена, коли дитина побачила якісь жахливі речі, ми, ну і наука не може однозначно сказати, в якому напрямку е, і взагалі чи будуть відхилення в майбутньому. Ну, і, але я думаю, що всі ми з вами можемо допустити, що е, ці всі речі негативні. Да? Треба оберігати дітей Треба, щоб вони були психічно здорові. Ну і духовне здоров'я, да? Ми не говоримо тут прямо, що ми повинні там е, так чи інакше дитину змушувати ходити в церкву. Ні, це, звісно, вибір батьків, сімейний вибір, вибір цінності, цінності людини, але, в принципі, ми повинні знайомити кожну дитину з духовними цінностями і, в принципі, ми повинні говорити, що є різні релігії, їх пояснювати, пояснювати відношення людей до питань світогляду, а вже рішення людини, дитини, да, вірувати, в яку релігію вірувати, прийде до неї самостійно. Ми не нав'язуючи, але повинні обов'язково її познайомити з цими, для того, з цими духовними, скажімо так, складовими, щоб вона сформувала своє духовне здоров'я, щоб вона не була там черствою і так далі. Це перший такий етап, да? Напрямок. Другий напрям, про який ми будемо з вами говорити, це напрям е, інтелектуальний розвиток, ну і освіта. Знову ж, я вже вам сказав, що інтелект і освіта – це дещо різні речі, я думаю, ви це розумієте, да? Що одна ситуація – це просто мати набір знань, ну, знати столицю кожної країни, наприклад, це чисто знання, да? А зовсім інше – креативно прийняти рішення, якого немає, зімпровізувати, все це зробити швидко. Оце вже певна кмітливість, ну і, в принципі, це інтелект, да? Вміння швидко реагувати на обставини, адаптуватися до ситуації. От мені здається, що треба і те, те, звісно, розвивати в дитини. І е, школьна освіта зорієнтована на знання, знання необхідні, ну, без них просто нікуди. А от е, частина інтелекту, е, знову ж, мені здається, знаходиться вона дещо поза, поза зоною е, безпосередньо формалізованих критеріїв оцінки учнів, бо нема такого предмету, який би прямо за результатом якого ми сказали, от людина стала інтелектуальною. Ні, такого немає. В кожній дисципліні тим чи іншим чином, е, скажімо так, пов'язані питання інтелектуального розвитку, і вони, цей інтелектуальний розвиток здійснюється якби опосередковано поряд з основним здобуттям знань. Але це важливо, на це треба звертати увагу, і його, і цей інтелект треба якимось чином вимірювати, і е, характеризуючи студент, е, учня, який закінчив школу, треба характеризувати не лише балами в контексті знань, да, але і інтелектом, і якимось показником здоров'я, все це треба робити. Насправді, щоб ми оцінювали, наскільки ефективно працює школа, ну і так далі. Тобто другий такий напрямок – це освіта і інтелектуальний розвиток. Ну і третій напрямок, який є не менш важливий, це реалізація творчого потенціалу і соціалізація дитини.
Ну, творчий потенціал ми розуміємо, да? Кожна людина від народження талановита, хтось вміє співати, хтось гарно малює, хтось е, е, гарно вміє там боротися, хтось в шахи грає. Тобто в кожного свій потенціал. Для того, щоб реалізувати той потенціал, дитину треба познайомити з різними видами мистецтва. Треба, щоб вона спробувала і на якихось інструментах пограти, і помалювати, і поспівати, і в ігри пограти. І все це треба створити такий передумов, щоб вона відчула талант, до чого їй дано, що їй сподобається, і вже в тому напрямку її реалізу... забезпечити її реалізацію, реалізацію її потенціалу. Це що стосується творчих таких напрямів. Знову ж питання, а по завершенню школи ми якось вимірюємо, е- наскільки дитина реалізувала свій творчий потенціал, чи взагалі наскільки вона сформувала цей потенціал. Ну, не вимірюємо ми на сьогоднішній день цих речей, да? Ну і соціалізація. Звісно, питання соціалізації, вони дуже важливі. Вміння е, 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 знайомитися там хлопців з дівчатами, дівчат з хлопцями, вміння виступати е, на аудиторію, коли перед вами сто, ну нехай не сто десять людей, коли ви берете і виступаєте, вміння познайомитися, зробити перший шаг в незнайомому колективі. Все це питання соціалізації, адаптація, да? Упередження оцих всіх булінгів, які відбуваються. Оце все соціалізація, над якою також треба працювати, і дитина повинна мати і ці компетенції. Вона повинна відчувати себе комфортно в соціумі, в групі людей і, в принципі, за необхідності реалізовувати ті завдання, які вона ставить перед собою, грубо кажучи, співпрацюючи, чи може десь не співпрацюючи, боже, не співпрацюючи, а конфронтацію здійснюючи з суспільством. Це все нормально, це все повинна вміти кожна людина, кожна дитина, і цьому треба вчити. Да? Тобто, таким чином, три блоки такі, це знову ж, на мій погляд, е- перше, фізичне, духовне, психічне здоров'я. Друга складова – це інтелектуальний розвиток і освіта. І третя – реалізація творчого потенціалу і соціалізація. От під цим я розумію комплексний розвиток дитини. Е, дуже цікаво, чи яким чином в нашому законодавстві відображено е, поняття комплексний розвиток дитини. Ну, а якщо конкретно казати, воно там не відображено. Нема такого поняття комплексний розвиток дитини. І навіть не лише в законодавстві, я просто там в Google, в інтернет забиваєш, шукаєш питання, поняття комплексний розвиток дитини ніхто не розкриває. От ми його там монографію випустили, розкрили, вважаємо, що це важливо. А якщо візьмемо навіть сьогоднішню систему, яка формує законодавче таке нормативне поле для здійснення виховання дітей, то ми побачимо дуже цікаві речі. Ми побачимо, що є закон про дошкільну, позашкільну освіту, про середню освіту, там, про вищу освіту. І в кожному із цих законів дещо по-різному трактується поняття освіта.
Розумієте? Дещо по-різному. Е, ну, що, в принципі, повинно бути недопустимим, бо повинна бути єдність. Ну, от навіть таке питання, як ви вважаєте, коли ми е, здійснюємо освіту, ми виховуємо дитину чи ні? Те, з чого ми починали. Коли ми здійснюємо освіту, в слово освіта включається реалізація творчого потенціалу? А включається соціалізація в слово освіту? Чи освіта – це лише знання здобути? Так от, це дуже важливо, чіткий критерій виписати. Якщо цього критерія немає, то ми, говорячи слово освіта, просто кожен розуміє під ним щось своє, і в цьому, в принципі, є така дуже важлива, важлива така фундаментальна проблема. Да? Ну, думаю, законодавство в цьому напрямку підпрацюється в майбутньому. А я хотів би ще сказати ще один важливий момент, який ми, е, важливо тут відкрити. Це ми ж розуміємо, що розвиток дитини відбувається не лише там в школі, да? Він відбувається, перш за все, в сім'ї. А коли ми говоримо про сім'ю, ми говоримо про велику кількість людей, яким, які мають діточок, розвивають їх, але, як правило, переважна більшість з батьків не володіють науковими знаннями, як це робити. Тобто кожній жінці від Бога, ну і чоловіку в якійсь мірі також, від Бога дано талант, да, виховувати дитину. Але талант – це все, це перш за все мистецтво. І якщо порівняти дві людини, три, десять, сто людей, ми побачимо, що в кожного різний талант. Хтось може, не володіючи ніякими знаннями, привити дитині любов і максимально реалізувати творчий потенціал дитини. А хтось не зможе цього зробити. Тому тут надзвичайно важливо, крім безпосереднього таланту, володіти і науковим інструментарієм, знати, як це робити. Знати, як росте дитина, які її психологічні особливості, які особливості фізіологічні, і враховувати ці особливості в момент е, е, співпраці з дитиною, да? Бо в будь-яке виховання це вплив, вплив на дитину для того, щоб отримати потрібний результат. Да? От якщо ми скажемо, який результат ми хочемо отримати в результаті впливу на дитину. От ми хочемо, щоб вона мала здоров'я фізичне, духовне, психічне. Да? Ми хочемо, щоб вона мала високий рівень інтелектуального розвитку, високий рівень знань. Ми хочемо, щоб вона реалізувала свій творчий потенціал і мала високий рівень соціалізації. Ну, знову ж, це все сказано, високий рівень соціалізації, питання, як його виміряти, це все має право на існування, на це ми окремо знімемо відео. Але в цілому ми хочемо цього. А далі виникає питання, а що конкретно в сім'ї ви робите для того, щоб дитина, ну, збільшувала свій рівень соціалізації?
І я більш ніж переконаний, що кожен з батьків скаже, знайде аргументи, що він конкретно робить. Але тут виникає інше питання. А роблячи оцей вплив, про який ви зараз сказали, ви чітко усвідомлюєте, що це ви робите саме для розвитку соціалізації? Чи ви це просто робите так, як всі, просто робите так, як ваші традиції, так, як і вас виховували, і надієтесь, що це все дасть свій результат? Чи ви розумієте, що саме такий вплив, який здійснюється там зараз е, вами, дасть через певний проміжок часу такий результат? Тобто, по суті, чи є науково обґрунтованим ваше, ваше виховання, чи воно, е, перш за все, скажімо так, базується на е, Божому таланті, на традиціях сімейних, е, на досвіді, е, якщо у вас уже не перша дитина. Е, Це все дуже важливі речі, але їх би класно ще поєднати із знаннями, да? Як правильно виховувати дитину, як, що ми хочемо, як ми хочемо розвинути дитину і що для цього треба робити, щоб максимально ефективно. До речі, часто зустрічаю таке твердження, що та ну якось ми виросли, і діти наші виросли, і батьки наші виросли, та й наша там дитина виросте. Ну якось ми всі ходили в садик, в дитячий садочок, в школу, і якось ми не пропали. Ну звісно, що не питання в тому, що там дитина пропаде. Питання в тому, що щоб дати максимально, забезпечити реалізацію потенціалу дитини. Тобто, якщо дитина в потенціалі може, грубо кажучи, стати художником, а ми, а ми замість того, щоб її розвивати в цьому напрямку, не дамо їй можливості малювати, ну ми просто не забезпечимо максимальну реалізацію потенціалу цієї дитини. Причому вона може бути добре навчатися, вона може там гарно в соціумі соціалізуватися, але при цьому ми не дамо їй максимальну реалізацію потенціалу. Тобто, коли ми говоримо не про те, що дитина, що була так, як всі, а коли ми говоримо про те, що треба індивідуальний підхід до кожної дитини, уважно дивитися її здібності, її дивитися таланти, дивитися, до чого є потенціал, максимально сприяти реалізації тому, цьому потенціалу, тоді оці питання комплексного розвитку дитини мають зовсім інше забарвлення, і ми вже дивимося так не на середнє значення, а дивимося, яким чином індивідуально реалізувати наші, скажімо, вміння виховувати в контексті кожної окремо взятої дитини. Ну, такі в мене думки. Цікаве, насправді, питання ми з вами підняли. Комплексний розвиток дитини. Ще раз скажу, що на сьогоднішній день такого визначення я ніде не зустрічав. Ми його дали, ну, і я можу десь там говорити, що ми його дали вперше в монографії своїй, але, в принципі, от я озвучив, які складові ми включаємо до комплексного розвитку, озвучив свої роздуми з цього приводу. Цікаво почути ваші роздуми з цього приводу, якщо у вас є якісь пропозиції, якщо є у вас ідеї, думки, можливо, ви вважаєте десь по-іншому. Пишіть, будь ласка, в коментарі, я обов'язково їх почитаю і дам вам відповідь.
Дуже надіюсь, що час, проведений разом зі мною, не був витрачений марно. Надіюсь на вашу посмішку, на хороший настрій. Ну і також вподобайка і підпис на канал.
Де ж століття загоює рани.
Дякую, всього найкращого.